Коротше, дивися, ти проїхала, коли це? Ти два тижні тому, правильно? Ні, дві тижні з походу повернулася. В поході було дві тижні. Метиль... Представте, вона ще в поход потім після цього. Коротше, дивися, Месяць ти проїхала місяць назад. Місяць назад да. ти проїхала скільки кілометрів, скажи? І сама, сама, скільки ти кілометрів проїхала? 200. 200 з чим-то, 200... і 20 кілометрів не засчитала із-за ну, Короче, тривоги. Коротше, 220 кілометрів. Yeah. Хлопці, вам повинно бути стидно якщо ви не їздите соло по 200 км. Неудачники. Кілометр. Це навіть не бревет, так, так от виїхати, а так ото виїхав, поїхав, чисто, не, чисто не, за хлібом. Чисто <пи> <не>, ну просто... <пи> ні, я їду, Дурнамо а там тривога почалася. І я щось, ну я щось взяла телефон, mm -hmm. відповіла на повідомлення. Ну, ну, грубо говоря, там 150 було. Еду, еду, еду. О, вами моргнуло, уже 220. Не, зру, да? Снова 150, а тревога, все, оно. Ну что мне пришлось? Я остановилась. Си, си, сидела возле какого-то дерева. Ждала, пока будуть будет тревоги. Ну жалко. Ну просто реально я еду, еду. Я посрела. У меня разница между компьютером, что на велике, и страва там что-то 20, 18 или 20 километров. Ну реально жалко. Потом тут... хорошо, механически. А после чего ты еще куда поехала? В турпоход или да, куда? Да, через так? 5 дней поехала в поход. Третья категория. Она сложности. работает вообще, читать. Я не знаю, она постоянно куда-то ездит. Да Не, ну это отпуск, это святое. Нормальні люди відпочивають. Ну, і, біо, і от це та посидімо. Карпатам неділю в Карпатах. В неделю, була, да? ви, ви в Карпатах. Ви То на велосипедах да. в Карпатах там там да. да, шарилися, да? По областях Івано-Франківська, да, зміни. Ми Хмельні... проїхали. Ми приїхали в Черніпольську область, в Черніполь ми приїхали. Угу. Перва ночівля у нас була в Хмельницькій області. Угу. Потом їхали, їхали, ми були в Івано-Франківській області, в Закарпатській і в Львовській і з Львова ми вже їхали. З, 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 з Стрия. Нормально, Родь. красавчики. Раз, Скільки кілометрів проїхала? Десь 600 з чим-то. Ну тут навіть не в <риклад> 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 Ну тут не в кілометраже, да навіло, а сложності. Подйоми сумасшедші.